Слава Богу, брати та сестри, я розкажу вірш. В цей такий подячний сезон завжди якось мені хочеться по-особливому Бога славити, бо є за що завжди славити, але коли приходить цей Thanksgiving сезон, такий подяк, хочеться якось і собі по-особливому прославити. І не раз дивлюся, якісь, хочеться знайти особливий вірш, розказати, чи якусь особливу гарну пісню заспівати. І от коли шукала вірш, натрапила на цей вірш і проговорив до мене Господь. Я не скажу, що це такий особливий вірш, але, але я почула, що сказав Бог. Можна не тільки піснями славити Бога, і деколи хвала для Бога буває приємніша наших, від наших діл, від наших поступків, від того, від нашого смиріння буває хвала приємніша для Бога, ніж навіть наш спів. Спів, звісно, добре славити співом, але так як для мене, то я собі поняла, що мені треба акцентувати більш на свої діла, ніж на пісні. Хотілося звершень, перемог великих, не для себе, а для твоєї слави. Хотілося жертв принести не безликих, а тих, що мали б золоті оправи. О, як хотілося все тобі віддати, усе найкраще, що в собі я маю. Тобі найкращу пісню заспівати, найкращий цвіт життя свого розмаю. Хотілося, але була безсила, й не знала, як мені перемагати. І жертв багато мала, та не вміла оту найкращу тобі, Боже, дати. Ну а коли у себе зазирнула, то доброго там не знайшла нічого. І враз слова пісень усіх забула. Що ж дам тобі з усього життя свого? Як же прославлю я тебе, мій Спасе, чим за любов твою, Господь, віддячу? Хотілось принести усе й відразу, але найкращого в отім усім не бачу. Й коли в сльозах схилилась на коліна, то ніжно так до мене він промовив: ти на Голгофу подивись, дитино, розп'ятого на ній згадай ти знову. Бо смерть оця найбільша перемога, найкраща жертва в золотій оправі і найгарніша із пісень для Бога, що будь-коли могла б його прославить.
У ній звучить мелодія любові, що цілий світ з собою обіймає. Звучить надія, що в краплинах крові прощення кожний грішник тепер має. І ти, дитино, щоб перемагати і мати жертви, що приємні Богу, навчись себе для інших розпинати, навіть якщо не варті вони того. І щоб в словах твоїх у ту хвилину була любов до всіх, хто тебе судить. Оце та пісня, що до неба злине, і серед них найкраща вона буде. Ну а в собі ти не шукай отого найкращого, щоб принести Творцеві. Смиренне серце лиш віддай для нього і свою волю підкори Отцеві. Отак сказав він, я все зрозуміла, мені з Голгофи треба починати. Лиш там, в розп'ятім, вся краса, вся сила, лиш там найкраще зможу я віддати. Амінь.